Привітик, прекрасні мої овни! Не можу вас не привітати з наступаючим двадцять шостим роком. І сьогодні я вам пропоную подивитися таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостий рік. Не можу е, не показати ялиночку, яка вона красива! Я її так люблю. Я, я її... Це моя перша ялинка, яку я сама додому притащила, сама украсила, сама гірлянду нацепила і сама гірлянду включила. <laughs> Ну, короче, це топ, я считаю, топ із топів. десять з десяти. <laughs> От. І прекрасні овни, я вам бажаю в новому дві тисячі двадцять шостому році, чи ви подивитесь в грудні, чи ви подивитесь уже в січні, завжди будь в піднесеному, обалденному і класному настроєнні. Що би, що би там хто не сказав, що би там хто не подумав, та, щоб вам вообще було, ну, не интересно даже в ту сторону смотреть. А ви щоб смотрели на себя влюбленными глазами, да, щоб у вас було обалденне чувство ценності і достоинства свого, і щоб ви не звертали увагу ні на кого, хто б вам що не казав, только вперед і только з піснею. Вот. І всього вам прекрасного. І давайте подивимося таро прогноз, да, що вас чекає в січні дві тисячі двадцять шостого року. Перша колода, друга колода, третя колода, як завжди. Можете задати питання або подумати, <laughs> що вас колишить, да, що вас цікавить. О, Господи, щас, секунду, що то перекинулись карти. Нормально, нормально, это нормально. <laughs> Это к хорошему. І зараз подивимося, що вас чекає в січні. Якщо є питання, задумуємо, зараз карти відповідь свою дадуть. Перша карта. Гола женщина. <laughs> Сісечка до сісечки. Ну, що сказати, що сказати? Ну, по-перше, якщо ця карта символізує вас, то у вас дуже гарне тіло. <laughs> Ну, це правда. По-друге, зірка. Це значить що? Значить, ви будете в січні сіяти, значить, у вас будуть здійснюватися мрії, ви будете йти до своєї цілі, ви будете захоплюватися собою, да, або своїм отраженням в зеркалі, да, відображенням, якоюсь подією. Можливо, якась подія здійсниться у вашому житті, яка, ну, шикарна буде для вас, да, яку ви хотіли давно, можливо, якась покупка, можливо, ви будете десь сіять, десь вас замітять, десь або на корпоратив позвуть, та ви там будете на столі танцювати, і мимо вас нельзя буде не пройти. Можливо, просто ви будете десь виступати, десь на сцені, якісь концерти зачетні, залікові. Ну, коротше, десь ви будете виступати, да, або для когось, або для себе, але там на якісь бали, можливо, якийсь вебінар будете проводити, можливо, якісь... М- типа тамада, може ви, чо, чо бы нет, тамада тоже деньги нихера собі какие рубают, <laughs> почему бы и нет. То есть тут дуже багато таких моментів, де ви будете сіять і, ну, Сіяйте. Отак от побольше вам щастя і сяйва. Що скаже друга карта? І якщо питання було, ответ скаже, конечно, да, естественно, ви ще й сіять будете після цього. А друга карта. О, ти що, ти що, какой красивый мужчина! Жезловий рыцарь скачет. Ну, це або дуже їбейша така ж, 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 ж. Жезлова, хотіла сказати, вогняна якась новина, да? От, що вона запалить, ну, або тут щось запалить, або тут щось запалить, або просто запалить все вокруг себя. Ёлочка, гори, отак от буде. Або це чоловік, да, вогняний, звісно, який проявиться, покаже себе, розкаже про себе, щось преподнесе, щось десь там, ви там побачите його ознаки внимання, да, подмігування, що що там. Можливо, це ем, людина, з якою ви спілкуєтесь, і, ну, на дистанції ви можете, да, то есть ця е, словосполучення, м, ні, сочетання оцих карт, да, може говорити про те, що це, можливо, ви з людиною познайомитесь в інтернеті, або вам людина напише в інтернеті, та, що від вас на дистанції знаходиться, але ви з нею спілкуєтесь. Типа це не знакомство буде, але ви спілкуєтесь, а вона приїхати не може, бо вона чорті зна де живе, або ви там чорті зна де живете, да? Далеко один від одного, дистанція така дебела, то вам напишуть. Ну, або це людина, яка нова, да, нова в вашому житті, яка ворветься і переменить, переменить. <laughs> І будуть переміни в вашому житті такі дебелі, скажімо так. Що скаже третя карта? Дорога. Це дорога, ви будете їздити. Можливо, ви будете їхати до когось на свято, можливо, в когось у вас день народження з ваших подружок, можливо, це Різдво в січні, по-моєму, ну і в грудні теж, звісно. Ну, я про сьоме січня кажу, да? Я про, про праздники, які в мене з дитинства були. Е, то, в принципі, можливо, ви будете там комусь вести вечерю, да? Ми в дитинстві, наприклад, ходили до кумів, не знаю, чи зараз це роблять. Будь здоровий! <laughs> Я не знаю, чи зараз це роблять, да, но ми ходили до кумів, носили, я ходила до маминої куми, до моєї хрещеної і хрещеного, да, отак. Носили кутю. Може, ви до когось поїдете, щоб це принести. <laughs> Може, до вас хтось приїде, да? Але тут подорож, подорож, поїздка або зміна планів. Да? Зміна планів може бути, ну, абсолютно в усіх моментах, в отношениях, в робочих моментах, в бізнесі, в знайомствах, в поїздках і так далі. Тобто тут може бути якась зміна планів. Але ці зміни будуть на краще, бо ви знаєте, ну, грубо кажучи, зміна або переоценка чогось буде, да? І це, ну, не буде для вас шоком, да? Ви будете знати, або десь подсознательно, або десь там глибоко-глибоко під коркою мозку, будете знати, що так воно должно десь бути, да? Уже давно вже так должно бути. Поэтому, типа, все нормально, я все понимаю. Подколодна карта у нас ужасна. Чого? Того, що диявол — це, в принципі, карта, ну, понятно, що це страсті мордасті, да? Понятно, що це для когось Б Д С М, для когось алкоголь, для когось наркота, для когось ще щось, і дуже багато всього отакого, отаких моментів, для когось зелений чай сто п'ятдесят раз на, на день, наверное, да? Або кофе, це теж зависимость. Якщо це дві чашки, то окей, якщо це тридцять дві за час, то це дохуя. Тобто тут дуже багато моментів ем, пристрасних таких, да? От, на які треба звернути увагу, дуже жорстко звернути увагу.
І а, в січні, да, якщо в січні будуть зміни, де вам прийдеться піти, підіть. Е, ви з цього виграєте. Отак. Без скандала. Просто. Що скаже друга колода для прекрасних овнів? Зараз у нас колода моя прекрасна космічна порадує. Дуже називаю її космічна, що на самом деле вона не так називається, просто із-за того, що тут космос, і я і луна, і це мені так все рідне моєму тілу і душі, і мені так подобається, що, коротше, воно у мене космічне, як хочете. <laughs> Ну, на самом деле вона не так називається. А що скаже друга колода? Можете задати питання для овнів на дві тисячі, на січень дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, це класна карта, тому що туз мечовий – це як мінімум точка в якоїсь історії, або дать, ну, отмашку, або пизди в якійсь історії. Да? Тобто ви за себе, за собою будете, за собою, <laughs> за себе будете стояти, за себе будете отгавкуватися, да? Ви будете за, за себе захищати. Якась інформація, якісь розговори, якісь склочки, там, хтось щось сказав, хтось щось показав, або ще щось, ну, коротше, ви поняли, да? Ви себе отстоять обязані, да? І будете це робити. І, в принципі, туз мечей – це істина, да, яка по-любому буде, просто вона може бути скандальна. Е, типу, через якийсь скандал або через якісь недопонімання. Опять же, зараз подивимося, де? Давайте подивимося, де. М-м. Емоції. Можливо, в сім'ї можуть бути якісь моменти, через які ви будете е, трепетати, переживати, е, тривожитися, да, отакі от моменти. А взагалі ця карта, вона про ясність, да, про те, що ясність буде. Да. Тут важно вам знати всю інформацію, яка, ну, в якій ви компетентна, да, якщо це отношення, то ви повинні знати, з якою інформацією нападати на свого мужика, щоб потім не получилось алаверди. Якщо це робота, ви повинні е, ну, і там понять всю, вот это, всю інформацію усвоїть, щоб на роботі видати і щоб, ну, щоб отстоять себе, да, щоб знати там правильну інформацію і так далі. П'ятірка кубків, да, вона може говорити, естественно, про розочарування якісь, про емоційність. І, і про м, таку усталость, вялость, що типу вже нічого не хочеться, що ні на що немає натхнення, бажання, ще чогось. Ну, тобто такі моменти можуть бути. Давайте подивимося, що скаже третя карта для прекрасних овнів. Лізе в голову пісня, ну, блядь, скандальна пісня <laughs> лізе в голову. Тому що п'ятірка жезлів — це, в принципі, там, де ви дійсно будете себе захищати, і соціум, і жезли — це соціум, це робота, це спілкування, це люди, це сім'я, це, в принципі, все, бо соціум — це люди, це там, де є люди. Тобто, якщо ви будете, якщо ви живете в лісі сама з собою, то я скоро до вас приїду, да, тому що я би дуже хотіла там жити. Одна з собою, да, без лишніх людей. Ладно, я ще з собою за попугая заберу і ёлку. А там уже і медведя зустріну, все буде чітко. А якщо ви, ну, не в лісі і не сама, то соціум по-любому вас оточує. То люди по-любому оточують. Будь це друзі, будь це знайомі, будь це колеги, будь це, звісно, ну, там, робочі моменти і так далі. І тут ось може бути таке, що п'ятірка жезлів, вона показує щось комусь доказати, щось комусь довести, десь щось виграти, да? Ну, типу, комусь втерти носа.
Я надіюсь, ви таки втрете її. В принципі, да, по підколодній карті можна сказати, що уміряність, да, помірність, вона говорить про баланс, про воду. Чого вода? Да? Чого я сказала про воду? Того, що це може хтось вам лить у вуха щось неправильне. Не те, що неправдиве. Може і неправдиве, але щось неправильне, да? Це як мінімум. І, в принципі, ем... баланс, должен бути баланс. Щоб не було, як мінімум, цієї карти, ось, должен бути баланс, да? Баланс, і ваш ангел-охоронець, отак от, ваш ангел-охоронець, він завжди з вами. Птічку угаманіть, кажуть уже. <laughs> Ваш ангел-охоронець, він завжди з вами, він завжди вам допомагає, вас веде, ваше діло довіриться вищим силам і, звісно, балансувати. Тому що ваша радуга, веселка, да? Веселка, не за горами. Подивіться, яка гарна там. М-м-м. Скоро ви її побачите. А що скаже третя колода, прекрасна світлий арканом? Світлий арканом, ха-ха-ха, світлий провідець. А що скаже для прекрасних овнів на січень дві тисячі двадцять шостий рік? В принципі, мені тільки ще в голову прийшла фраза, да? Я должна їй сказати, що такі карти, да, можуть випадати, тому що це, наприклад, початок року. А початок року – це завжди, ну, зайобаний кінець року, тому що там треба все зробити до січня, всі там, не знаю, счета закрить, правки закрить, кредити віддати, долги віддати, там, ну, в кого що, да, якісь діла позакривати, довести до, там, до, до кінця і так далі. Да? Ну, тобто, може, поэтому може бути така от емоціональний нестойкий момент, да, в психіці. Так, загадуємо бажання, якщо є, точніше, вопрос, якщо нема, не загадуйте. Що скаже третя колода для прекрасних овнів на січень дві тисячі двадцять шостий рік? Фу, слава Богу. Фу, слава Богу, це деньги. <laughs> Це гроші, це гармонія, це щастя, це розуміння, чого ти варта, що ти можеш, що ти хочеш. Он, подивіться, скільки, скільки в неї планів. Подивіться, ви пишете, ви берете собі, що ця карта рекомендує? Взяти собі зошит, блокнот, листок, три листка, книжку, що хочете. І записуєте ціль, ну, або цілі, да, на дві тисячі двадцять шостий рік. Що ви хочете? Пишіть від маленького, типа, не знаю, з'їсти лобстера або з'їсти цілий ананас. Самі, ні з ким не поділитися. <laughs> Да, щось таке. До високих цілей, да, зробити ремонт, покрасить паркет, я не знаю, що чи красить паркет, <laughs> покрасить батареї, там, поміняти штори, купити там кровать собі п'ятнадцятиярусну таку високу, щоб як принцеса на горошині, якщо так є, якщо таке взагалі буває, да? Там, змінити стиль, да, купити там кожані, не знаю, кросовки за десять тисяч доларів, тому що вони їбейші, да, там. Ну, коротше, от самих мелких до самих їбейших своїх, щоб був посил. Можете це зробити, як вона, при свічках, да? Ну, це, це сработає, да? Якщо ви вірите в те, що ви пишете, і дійсно хочете того, що ви пишете, да? Не, не хочете, а там якийсь вісімнадцятий чи який там айфон вийшов, тому що в Таньки є, і я хочу, тому що як це, ну, типу, в неї є, у мене нема, в смислі.
А хочете, тому що це ваше істинне желання, тому що ви дійсно хочете це отут серединою і розумієте, що, блядь, я хочу, не знаю, фіолетову машину, то що ні в кого немає. І це буде так класно. Ну, наприклад, игрушечну, почему бы нет? Е, ну, і це, типа, класно, да? Отак от. І, і в принципі, восьмерка пентаклів, вона говорить про, ну, про дотошність в роботі, про фінанси, про підвищення у фінансах, про підвищення в кар'єрній лестниці, про підвищення кваліфікації. Тобто, або курси, можливо, ви на якісь підете, або ви вас якісь цікавлять, ви собі купите, придбаєте, або вас пошлють туди, да? Або підвищення роботи, фінансів і так далі. Коротше, карта тіпейша. <laughs> Що скаже друга карта? Якщо був вопрос, ответ да. Що скаже друга карта для прекрасних овнів на січень дві тисячі двадцять шостий рік? Тут теж випадає шестірка мечова, тобто така, як в первій колоді. Ця карта, вона показує зміну пріоритетів, зміну дороги, зміна чогось. Але ці зміни із-за того, що ці зміни можуть бути вообще по любих причинах. Але ці зміни вас не повинні лякати. В принципі, ця карта каже, що вони вас не лякають, тому що ви знаєте, що грядуть переміни. Чувствуєте десь якоюсь там чи жопою, чи спиною, чи там, не знаю, тринадцятим позвонком, чимось ви чувствуєте, що зміни грядуть, вони будуть, да, ви відчуваєте, бо це там до цього давно йде. І от карти показують, що зміни вони будуть. Або, опять же, в пріоритетах, бо ви будете думати по-другому, робити по-другому, там в бізнесі, в шмізнесі, в отношениях, в, в знайомствах і так далі. Да? Або дійсно дорога, тобто ви будете, або як мінімум це просто путешествие, ви кудись поїдете, отдохнете, наконец-то. Як мінімум вже два за січень у вас будуть, да? Ви будете двічі їздити. Ну, я не знаю, чи на далекій дистанції, чи на дуже далекій, да, може, це Єгипет, Іспанія, Греція, Афіни і так далі, Дубай, що там ще є. А, ну, або це буде щось десь по місту, да, типа Київ, Одеса. <laughs> Але все одно ці движення, рух, він буде. Що скаже заключна карта для прекрасних овнів на січень дві тисячі двадцять шостий рік? Хух, боже, яка красива карта! Не поняла. А я знаю цю карту, да? А я вже її бачила сьогодні. Це жезловий рицарь. Сто процентів. Це жезли, це огонь, це, ну, грубо кажучи, овен у нас вогонь, то есть вы у нас огненная женщина, и эта огненная женщина, он, пожалуйста, с конем. <laughs> То есть, эм, в, ну, в цій колоді, да, в цій колоді ем, це не чоловіча статура, да, у мене в першій колоді був чоловік. Хоча, кстати, почнемо з того, що... Та ні, чоловік. А, а в цій колоді це жінка, і це огонь внутрішній. Е, натхнення, посил, посил на це прекрасне життя, на нові звершення в новому дві тисячі двадцять шостому році. В принципі, двадцять шостий рік – це обалденний рік, це, якщо так окунуться вкратце в нумерологію, це начало всіх начал, того що це кар-, цей рік класний для початків. Не для того, щоб сидіти жувати соплі, <laughs> а для того, щоб щось починати. Якісь давно хотіли написати книжку – пишіть. Давно хотіли написати вірш – пишіть. Давно хотіли Построить хату? Вперед, блядь. Що вам мешає? Фінанси будуть. <laughs> Вот, пожалуйста. Фінанси есть, зашибись. А, давно хотіли там кудись злітати, щось зробити, вперед із піснею. Тобто ця карта, вона дає посил. Да? А дві тисячі двадцять шостий год, год дає посил на початок. Тобто він з вами буде в усіх початках. Якщо ви будете щось продовжувати, то це окей. Но якщо ви будете щось починати, не бійтесь, що у вас не вийде. двадцять шостий год вам дасть оцей, не знаю, фору, наверное, як вона називається, що от він вам дасть оцей, оцю лазеєчку, і ви почнете, ну, типу, правильно, в правильному руслі і так далі. А в принципі, оця карта, да, вона, ну, дуже огняна, очень класна, очень обалденна. І це движення, це рух вперед, або це повернення, кстати, ще ця карта, до речі, забула сказати, може бути повернення колишнього означати. Ну, це смотря, звісно, з якими картами вона може випасти. В даному етапі, в даному етапі, на даному етапі це іменно цей внутрішній огонь і посил, чого вам бажаю на весь дві тисячі двадцять шостий рік, щоб у вас все було обалденно і огненно. А, і пристрастно. <laughs> Подколодна карта, конечно, каже, що, ну, страсть будет. Посмотрите, какая там страсть. С каким-то стрельцом, да, почему бы и нет. Вот что-то будет, что-то где-то веселое будет. Страсть будет обалденна, і, в принципі, місяць січень, да, він буде трохи на виборі, ви будете щось вибирати. Можливо, дійсно це буде касатися поїздок або роботи, і ви будете вибирати там цю роботу чи ту роботу, ця поїздка чи та поїздка. І таке от якісь моменти, там, де буде потрібен ваш вибір. В принципі, ми вибір кожен день робимо, да, що нам вдіть, що нам з'їсти, з кого нам послати, <laughs> куди нам сходити. Але це може бути вибір в плані або м, якихось путешествій, або, ну, соціум, да, або робот, або, звісно, ну, мужиків. <laughs> Всього самого прекрасного вам на двадцять шостий рік. Любіть себе, бережіть себе і, ну, наслаждайтесь, наслаждайтесь собою. <laughs>